Доброго дня, діти! Рада вітати вас у нас в бібліотеці. Сьогодні з вами я, пані Василина. І сьогодні я вам розповім про молоду українську письменницю Ольгу Пилипенко. З її першою книгою ви познайомилися про чемного лемура, а сьогодні я хочу вам зачитати книжку, другу її книжку "Байки діточкам про Коська-домовичка". І сьогодні ми з вами зачитаємо уривок, який називається "Розщеплене дерево". Кося крокував, насвистуючи пісеньку. Крокував поневоленьки і постійно крутив головою. Йому страшенно кортіло відшукати чарівну квітку. Ох, він би стільки всього набажав. Зацукрованих коників, наприклад, цілий мішок. Чи електровіник з сиреною та миготливим ліхтариком. Або ж пилоборд, щоби на горищі з пилових гірок з'їжджати. Отак тюпав собі домовичок, мріяв, уявляв, доки дорогу йому не заступив кущ. Кося зібрався було його оминути, коли помітив між гіллям червоні вогники. Увесь кущ був обсипаний полум'яними ягодами. "Ура!" – радісно підстрибнув домовичок. "Оце ж воно! Папороть! От зараз я скуштую. Нехай мої бажання виконує." Зірвавши одну ягідку, Кося сунув її до рота і розкусив. І відчув терпку рідину на язику. І тут таки втямив, з ним коїться щось дивне. Косиним тілом стрімко розповзався густий сірий смуг. На пучках повиростали кігті, ніс витягнувся, а зуби стали довгими та гострими. "У", завив Кося, коли враз його простромила здогадка, він став вовком. Схрумав вовчу ягоду і обернувся на ікластого звіра. Переполоханий домовичок схопився за голову і таки намацав на маківці два гострих вуха. Це перелякало його вкрай, тож він став картати себе. "Ох, навіщо я її з'їв? Що тепер робити?" Кося заметушився, вишукуючи й винюхуючи щось перевертальне, аби з вовка знов на домовичка обернутися. Аж тут під гарячу лапу йому потрапив крихітний помаранчевий кущик на кшталт капусти. "Ой, а може, це папороть?" – без надії сподівався Кося.
Ех, я її з'їм і загадаю знову стати собою. Припавши до землі, він схопив зубами вогняну капустину і взявся жувати. І зразу помітив, що перевертається, однак не на себе. Косині лапи так і лишилися пухнастими, тільки витягнулися. Кігті з них зменшилися, ніс також укоротився, зате вуха. Дітки, а далі я пропоную вам прийти до нас, взяти таку гарну, цікаву книжечку і прочитати до кінця, що ж трапилося далі з домовичком Коською і що він зробив для того, щоб назад перевернутися. Дуже рада була вас вітати. На цьому ми з вами прощаємось. До побачення.